Відповідь дуже проста. Молодь, яка зараз от знаходиться навіть в цьому класі, має зрозуміти головне. Дивіться, зараз тут серед нас, от серед вас, вірніше, там, да, десь сидить майбутній прем'єр-міністр, який буде вирішувати, якій бути економіці через 20 років. Можливо, в цій залі навіть знаходиться президент України або голова Верховної Ради. Ви побачите, як цей бистро час пройде. Коли я став головнокомандувачем Збройних сил України, це був 2021 рік. От цей вираз про те, що тут зараз у строю стоїть начальник Генерального штабу, я почув влітку 93-го року. Ну, пройшло майже 30 років. І це збулося. Дивіться, у вас немає іншого виходу. Ви, саме ви, будете будувати цю державу. Нікого не слухайте. Ніхто не має вам там вчухати вам якусь там, нав'язати якусь там думку про те, що там хтось може це зробити за вас.